М'яка дисципліна чи чіткі правила?
Чіткі правила.
Чіткі правила.
Першому зійшлись, давай п'ять.
Да.
Дозволити крик чи вчити стримуватись?
Дозволити крик. Щоб ти обрала.
Ні, я все ж таки стримуватись.
Я сказала, значить, так і буде. Чи поясню чому?
Поясню чому.
Поясню чому, ну, взагалі не працює, я сказала, так і буде.
Гуртки з 3 років чи після 6?
Гуртки з 3 років, але якщо не віддав 3, то після 6 обов'язково.
З 3 років.
Все по режиму чи як вийде?
Все по режиму.
Ну, напевно, по режиму, тому що у мене дуже чіткий режим.
Мультики 30 хвилин чи без обмежень?
Мультики 30 хвилин.
Ну, мультики.
<laughs>
Мультики. Трохи більше 30 хвилин.
Просити пробачення в дитини, так чи ні?
Так.
Так.
Злість на дітей – табу чи реальність?
Втома.
Інколи реальність. Да, через втому. Згодна.
Діти – сенс життя чи діти – частина життя?
Діти – частина життя.
Частина життя.
Все випрасуване чи що висохло, те й вдягли?
Однозначно, все, що висохло, те й одягаємо.
І навіть нема других варіантів.
Готувати щодня чи запас на 3 дні?
Готувати щодня.
Дякую Пузатій хаті. Да.
Помити посуд одразу чи через день?
Через день я можу. Я можу.
Одразу.
Чоловік мій тил чи ми обоє тримаємо фронт?
Мій тил.
Мій тил.
Сварки при дітях допустимо чи ні?
Бувають, але не треба. Не знаю, як у вас.
У мене у чоловіка є така фраза, а ми взагалі коли сваримось, то <laughs> не знаю.
О, бачите?
Відпустка з дітьми чи без?
Без зробили.
У нас з дітьми, але хочеться інколи без.
Спати чи нафарбуватись?
Спати.
Спати.
Багатодітність – перевага чи випробування?
Доля.
Ну, якщо в такому сенсі, то перевага, мабуть. Але важко.
Декрет – праця чи відпочинок?
Праця.
Велика праця.
Люди змінюються, так чи ні?
Так.
Так.
Приймати допомогу легко чи ніяково?
Легко.
Коли навчився, то легко.
Показувати в соціальних мережах побут чи лише гарне?
Показувати все. Життя як є.
Показувати гарний побут.
Тренування вранці чи ввечері?
Вранці.
Тренування взагалі хорошо, що було.
Да, це точно.
<laughs> Але взагалі мені краще вранці, але тренуюсь ввечері.
Вода, пляшка з собою чи постфактум згадати?
З собою.
З собою у мене завжди.
Кабачкові оладки чи борщ із пампушками?
Борщ.
Борщик.
Готувати одній чи з дітьми на свій страх і ризик?
З дітьми. У мене інакше не виходить.
У мене діти дорослі. У мене діти дорослі, вони вже самі готують, то я радію.
А що для вас стало цікавим відкриттям з нашого життя?
А може, щось стало дуже несподіваним? Ми будемо чекати ваші відповіді в коментарях.